Ось Європа готує запаси на випадок кризи чи атаки. Такі плани прописані в проєкті документа Єврокомісії, який мають оприлюднити вже наступного тижня. Причинами для такого занепокоєння закономірно стали перестороги щодо вразливості ЄС до кібератак, саботажу, підводних кабелів та можливих військових дій з боку Росії. Також серед потенційних загроз зазначені і кліматичні катастрофи. Раніше генерал Бундесверу Карстен Броєр попередив про можливий напад Росії вже найближчими роками. А кілька інцидентів з підводними кабелями та газопроводами у Європі змусили посадовців переглянути рівень захищеності критичної інфраструктури. Планується створити запаси продовольства, медикаментів, ядерного палива, постійних магнітів, рідкоземельних металів та інших ключових ресурсів. Передбачається, що запаси формуватимуться з урахуванням типу кризи і географії, а підприємства можуть отримати податкові стимули за участь у накопиченні.